Мережевий бізнес не танок соло. Автор Войнова Євгенія. сьоме травня дві тисячі двадцять третього року. Зміст. Передмова. Перший. Лідер одинак. Другий. Не будь тим, ким ти не є. Третій. Ілюзія командності. Четвертий. Самосвідомість. П'ятий. Цінності самопізнання. Шостий. Як себе довести до результату. Сьомий. Твоя мрія тебе чекає. Ми живемо в світі необмежених можливостей, і дуже важко знайти себе. Ти бачиш необмежену кількість людей в соціальних мережах, які є успішно успішними, які себе знайшли, зреалізували. А втім, чи так те, що ми бачимо? Адже кожна людина шукає, шукає своє призначення. І от те, те, що ми бачимо в ефірі, це не завжди те, що людина робить і що її надихає, що дає їй результат. Те, що ми бачимо в екрані, це лише результат пошуку кожної людини. Адже це щоденні дії в тому напрямку, а що ж вистрелить? А що ж зробить людину щасливою, успішною, багатою? І цей пошук є вічним. Лідер-одинак. Все життя ми знаходимося в пошуку. В пошуку, що нам цікаво, що нам подобається, з ким ми відчуваємо себе комфортно, кого ми сторонимось, ким нам добре, хто завдає нам шкоди. І оцей пошук себе, власне, в цьому світі і приводить іноді нас до думки, що кожен з нас є одинаком. Самотність, яка може переслідувати, від якої ми страждаємо. Іноді ми хочемо бути в колективі, ми приходимо в колектив і щось не складається. Втім, чи варто так брати це близько до серця, чи просто варто чекати своїх? Своїх, які тебе зрозуміють, які тебе підтримають, які будуть поряд або не будуть поряд, коли вам цього не треба. І от усвідомлення власної цінності, власної самостійності дає нам можливість бути щасливими, розуміння свого зараз. Ми живемо в тому світі, коли ми багато всього бачимо. І кожний одинак, він мріє про своїх друзів. Мрія – це чудові, теплі відчуття, які дозволяють людині бажати, творити. Чи варто відчаюватись, коли сьогодні ти дитина, ти виходиш на вулицю і ти бачиш, що на вулиці нікого. Чи варто йти додому або продовжити знаходитись і кайфувати від ситуації на вулиці? Іноді, коли починаєш сприймати себе, а навіщо ти туди прийшов, То багато що в житті, в усвідомленні змінюється. Звісно, можна збирати людей навколо себе і робити собі приємно. По-перше, треба усвідомити, яку позицію ти займаєш і що тобою в житті керує. Чи ти лідер, чи ти послідовник. Чи тобі не все одно, чи тобі реально пофіг. І от тут, якщо ти лідер, то бери в свої руки ініціативу і збирай людей. А важкість лідерської позиції пов'язана з тим, що ти береш ініціативу, відповідальність за свої бажання в свої руки. Ти починаєш робити дії, іноді ці дії не призводять до жодного результату. Втім, відсутність результату – це також результат. В будь-якому випадку робиш корисні дії. Ти прокачуєш свої навички збору людей, ти прокачуєш тему, яка буде цікава для людей, щоб вони прийшли. Ти інтегруєшся і взаємодієш. Будь-яка відмова – це також результат. Запам'ятай це і усвідом. Не треба відчаюватись від того, що твої дії, вони йдуть в пустоту. В цей момент сконцентруйся на собі, яку корисність ти несеш для себе, для оточуючих, яка цінність, що вас буде розвивати і робити краще. Переакцентуй свою увагу із зовнішніх на себе. І повір мені, тоді, коли ти станеш краще, сам, власне, самостійно, до тебе підтягнуться люди. Іноді варто відпустити для того, щоб отримати. Не будь тим, ким ти не є. Це така складна фраза, ти ніколи не знаєш, що твоє. Тому єдиним способом є пробувати, діяти, вчитись, розвиватись для того, щоб зрозуміти, а що твоє, що тобі подобається, а що заставляє тебе літати на крилах щастя, так? А що заставляє тебе емоційно надихатись, а яку корисність ти несеш в тому, що ти робиш. Якщо ти щось бажаєш, щось бачиш таке, що тобі дуже хочеться, щоб воно було саме в тобі всередині, то спостерігай за цим. Намагайся в різні способи доєднатись до цього стріму, який тобі подобається. Якщо ти, власне, не можеш організувати це самостійно, то інтегруйся в ту систему, яка вже є, надихайся тими надбаннями, які вже є, створені. Спілкуйся. Якщо тобі спілкуватись важко, страшно, іди в цей страх і почни спілкуватись. А якщо тобі важко об'єднувати людей, Іди до людей, <laughs> спілкуйся, ти а, придбаєш оцей навичок об'єднувати, неси цінність, зрозумій її. А найпростішим, як на мене, способом зрозуміти корисність, зрозуміти, в яку бік іти, бо дорослі люди, вони зачинені, замкнені вічними бігами за грошима. І от цей вічний білка в колесі, воно зупиняється, коли тебе залишають на дворі без роботи, без можливості працювати. Час дуже швидко плине для того, щоб ми постійно були в таких бігах, не знайшовши себе, не зреалізувавши власні мрії. Іноді люди навіть не мають можливості мріяти, бо постійно неповній власній свідомості, що вони хочуть. От є історично, так, є спостереження за попередніми своїми поколіннями, звичка ходити на роботу, знайти роботу, звичка жалітись на начальника, який не платить власні кошти і гроші. І ти знаходишся в цьому становищі. З одного боку тебе не влаштовує, а з іншого боку дуже важко змінити, бо є певний страх. І усвідомити, що це дійсно є твоїм страхом. А з іншого боку, покласти на ваги, від чого ти готовий тимчасово відмовитись для того, щоб досягти свої мрії. А чи є в тебе мрії? І отут робіть того, чого ви не хочете. Будьте в пошуку. Якщо ви вимушені щось робити, а ви розумієте, що то не твоє, но неможливо так далі, або ви хочете чогось більшого, ніж є у вас, будьте відкритими до людей. Пропозиції, вони надходять нам дуже часто, і ми, як правило, їх буваємо відштовхуємо. Іноді люди, які шукають командної роботи, і коли їм пропонують, дзвонять або пишуть і кажуть, гайда зі мною до команди, то це ж те, що ти шукав. Це той розвиток, про який ти думав. Так, візьми, наважся. Тобі пропонують, візьми той подарунок долі, який до тебе прийшов. Не цурайся і відпусти те бажання, яке дійсно тобою керує. Пошук – це така тонка і важлива річ, яка може змінити все твоє реальне життя. Якщо ти творча людина, то а, чим би ти не займався, ти свою творчість проявиш. А якщо ти науковець, то ти почнеш досліджувати те, що до тебе не досліджували в будь-якому випадку. І, як на мене, найпростіший спосіб почати розвиватись самостійно – це дійсно спробувати себе в команді мережевого бізнесу. Ілюзія командності. Мережевий бізнес вважається, що є командним бізнесом. Та чи незважаючи на це, люди-одинаки Чи можуть вони тут віднайти себе? Це таке дуже важливе питання, яке залежить від того, які цінності ти маєш. По-перше, якщо ми кажемо про діяльність компанії, в компанії є місія, в компанії є продукт, в компанії є цінність, яку вона несе. І якщо ваші життєві цінності з цією компанією співпадають, то це говорить про те, що в цій компанії ти станеш лідером, незалежності від того, чи командний гравець, чи ти лідер-одинак. В будь-якому випадку ви будете разом розвиватись. Ти прокачуватись як особистість зі своїми знаннями, зі своєю життєвою енергією. Почнеш бачити свої мрії, почнеш бачити, а чого дійсно ти хочеш. Сьогоднішні умови нам дають неймовірно велику кількість можливостей. Сьогодні не треба спілкуватися з людьми на вулиці для того, щоб тебе почули. Сьогодні є неймовірні можливості спілкуватися з великою кількістю людей, не спілкуючись формально. В тебе є аудиторія, яку ти можеш об'єднувати. Головне, для того, щоб тебе почули, тобі треба говорити, говорити і показувати. Звісно, що мережевий бізнес побудований таким чином, щоб передавати корисності від однієї людини до іншої. В тому то і є простота, адже в світі ти ще можеш не усвідомлювати, а чим ти такий особливий, а що в тебе такого цінного, так, щоб розвиватись. І от саме цінності мережевого бізнесу, цінності компанії, якщо сказати просто, ти можеш за них заховатись. Кожній людині потрібна підтримка. І а, саме компанії мережевого бізнесу цю підтримку надають, ці можливості. З одного боку, ти залишаєш за собою ту незалежність і свободу, яка а, в команді нав'язується по-іншому. Якщо бути відвертим, то команда передбачає, що ти йдеш туди, куди йдуть всі. І це в незалежності від твоїх власних бажань. Ти пов'язаний з тим, що роблять інші. А в мережевому бізнесі особливість в тому, що з одного боку ти можеш бути пов'язаний з цими людьми, ти формуєш власну команду, ти починаєш дивитись свої бажання, рухатись в тому напрямку, транслювати ті цінності, які в тебе є, обирати своє найкраще результати, так, свої мрії, і саме до тебе будуть тягнутись люди з тими самими цінностями. Якщо в тебе в цінностях є свобода, якщо в тебе в цінностях є незалежність, то не намагайся бути не в тому місці, не в той час, транслюй оцю свободу. До тебе саме притягнуться ті люди, яким імпонують ці цінності, ця свобода, ця незалежність, ця самосвідомість. Головне, показуй те, що тебе надихає. Заручись підтримкою компанії, фінансовим механізмом для того, щоб відчути, що ти не один. Для кожної людини важливо дуже для того, щоб не вигорати, для того, щоб не боятись рухатись, необхідно відчувати себе частиною чогось величного. І от якраз мережевий бізнес, він дає оці відчуття, що ти не один, ти є частиною, втім, не зобов'язаний підтримувати абсолютно всі структурні елементи. Так? І от для лідерів-одинаків мережевий бізнес – це саме крутезний варіант відчути себе частиною, не бути прив'язаним, бути незалежним, свободним і а, в той же час а, при бажанні ти можеш працювати, при бажанні ти можеш відпочивати, а, ти можеш творити, розвиватись, а, постійно нести а, свободу і в той же час фінансово бути в безпеці, бо в будь-якому випадку в тебе з'являться люди, які скажуть, ну, круто, і я так хочу. Так? І з цього якраз і починається формальна наявність команди, коли її нема. Самосвідомість. Самосвідомість – це усвідомлення себе в цьому світі, твої найглибші цінності, що ти бажаєш, відчути, які твої сильні сторони, що ти можеш, чим ти можеш собі допомогти і допомогти оточуючим. Люди найліпшим чином розвиваються, коли вони можуть знайти себе. Це така дуже важка і плідна праця для творчих людей, які постійно в пошуках, а що ж їх буде надихати, що найліпше вони можуть робити, де себе віднайти так, щоб відчувати себе щасливими, комфортно і чути цінність, яку вони несуть в цей світ. От усвідомлення того, що ти індивідуальний, що ти робиш когось щасливим, що тебе хтось любить, за тебе хтось турбується, про тебе хтось думає, це важливо. Окрім того, треба усвідомити, що незалежно від того, що коїться навколо тебе, ти себе сам ніколи не повинен предавати. Самоусвідомлення – це розуміння, чого не вистачає тобі, і задоволення своїх власних потреб. Якщо тобі не вистачає спілкування, почни спілкуватись. Якщо тобі не вистачає бути в творчості одним, В цей самий час відсторонись і побудь один. Варто прийняти те, що тебе надихає, і прийняти ті обставини, в яких ти живеш. Ніколи не зраджуй своїх цінностей. Цінності – це найважливіше, що нами рухають. Ніколи не плутай цінності свої з «я вимушений». Вимушений – це таке дуже погане <laughs> вираз, який обставини ти ставиш вище, ніж свої цінності. В тебе завжди є вибір. Ти можеш робити, ти можеш не робити. Ніхто тебе не змушує. Самосвідомість – це розуміння. Якщо а, та дія, про яку тобі хтось каже, вона є погана, то ти не можеш переступити через свої цінності і а, почати себе заспокоювати. Ну, той же, а, та ж людина більш професійна, ніж я, значить, вона знає, що вона робить. Твої цінності – це твоя сила. Відстоюй їх постійно, що б хто тобі не казав, якого б рівня ця людина не була, що б вона там тобі не пропонувала. Головне твоє – це усвідомлення власних цінностей, власного бажання. Головна твоя життя – це твоє дзеркало. Підійди до дзеркала і власними і подивись чесно в очі і скажи, оця дія, вона співпадає з твоїми життєвими цінностями, що ти несеш в майбутньому? Чи те, що ти робиш, це, ну там, хтось сказав, а він більш професійний. Ні. В тебе є власне розуміння того, що є правильно. Ніколи не йди в людей на поводу, адже це шлях в нікуди. Цінності самопізнання дійсно тобою рухають твої мрії, твої цілі поставити, що тобі приємно, що тобі неприємно, саме заглянути всередину себе і почати діяти, то інтегруйся до якоїсь системи, вже готової, відпрацьованої, і знайди тих людей, які спілкуються про самопізнання. Знайди ті програми, які дозволяють розкрити тебе як особистість, і спілкуйся, дивись, від чого відштовхуватись, що робить тебе щасливим, що робить тебе незалежним, що робить тебе свободним. І отут якраз ці цінності самопізнання, про цінності реалізації з можливістю, щоб це було спонсоровано, адже будь-яка діяльність повинна винагороджуватись, то саме це найлегше всього зробити в компанії мережевого маркетингу.
Коли є спонсорська підтримка, коли ти зростаєш особистісно, коли ти спілкуєшся з великою кількістю людей, ти отримаєш друзів собі, ти отримаєш а, знайомства, є а, певне середовище, в якому а, люди, які розвиваються саме в цей час, саме сьогодні, вони обов'язково а, тебе направлять в те русло, яке тебе буде чіпляти, а, розвивати, робити краще. І стане завдання для того, щоб зрости і почати заробляти кошти, необхідно буде знайти свій власний успішний шлях лідера. І тому оце самопізнання, воно дуже важливе. А що ти, власне, чим ти, власне, корисний? Як себе довести до результату? Результат – це досягнення своєї мрії. Якщо мрія скінчилась, постав собі нову мрію. Результат – це перехід з однієї мрії до іншої. Якщо в тебе е, мрія дуже велика, то е, розподіли її на певні частини. І послідовно досягай цих частин. Головне в результативності – це рухатись, діяти і мати е, фізичний інструмент реалізації і досягнення своєї мрії. Тут треба усвідомлювати, мрія твоя має матеріальне вираження чи е, духовно-фізичне вираження. Так, і в цьому напрямку е, постійно рухатись, спілкуватись з людьми, заручитись фінансовим інструментом для досягнення мрій і е, бути в процесі. Твоя мрія тебе чекає, і вона варта того, щоб ти знайшов або знайшла себе, щоб ти е, рухалась, щоб ти отримувала знання, щоб життя пройшло і ти пам'ятав, що дійсно ти зміг, зміг себе підкорити, зміг себе усвідомити, пізнати свої цінності, свої бажання, зміг віднайти ту свободу, яка б дозволила тобі по життю жити з любов'ю. Адже любов є таким лакмусовим папірцем, показує, наскільки ти реалізований, наскільки ти пізнав себе і наскільки ти можеш передати цінності наступним поколінням. Показником досягнення твоєї мрії, показником щастя, показником самоусвідомлення є любов до цього світу. Життя – це і є твій не соло-танок.